Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
І поки продюсери думають і режисери, що ж там у мене зі звуком, я просто намагався вам пояснити правила нашого наступного конкурсу, який називається «По губах». Зараз дівчата надягнуть на свої красиві вуха ось ці прекрасні навушники, щоб не слухати і не чути Лесю, але дивитись на її чарівний рот. Я у той момент буду Лесі на вушко казати якісь слова, які Леся повинна буде промовляти, а ви їх зрозуміти і назвати. Чим більше правильно вгаданих слів, тим більше у вас балів. На все про все дев'яносто секунд і, власне...
Вмикайте нам е, Quatoshi і ми погнали.
<laughs> Дівчата, дівчата, тільки є, є важливий момент. Надягайте на вушка. Ти на волосся надягаєш, я бачу.
А як отак?
А можемо зробити так гарно? О, так, щоб вушка твої, да. Наваліть їм звучку так, щоб вони нічого не чули.
Все, vamos, vamos.
дев'яносто секунд, час пішов. Капот.
Капот.
Аеропорт.
Капот.
Капот.
Хот-дог.
Хот-дог.
Родинко.
Хот. Хот-дог.
Ко котиток.
Хот-дог. Хот-дог.
Роги.
Роги.
Ло.
Ро.
Ло.
Р. Р.
Л.
Р.
Л.
Іголо.
Ло.
Роги.
Лолік.
Ігор.
Роги.
Кот.
Ігри.
Роги.
Іго.
Джавелін.
Давай, Лера.
Джавелін.
Шафа.
Джавелін.
Шафитерій.
Джа, джа, джавелін.
Шафер. Шафулька. Ша.
Джавелін.
Джавелін.
Шафинци.
Джавелін.
Шаферан.
Джавелін.
Шавель.
Джавелін.
Батон.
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 Ого. Чемпіон. <laughs>
Чемпіон. Чемпіон.
Джем.
Шапіто.
Джем.
Чемпіон.
Пілот.
Чемпіон.
Чемпіон.
Джем.
Ч, ч,
Хамелеон.
Джем.
чемпі, чемпіон.
Джем. Пілот.
Патрон.
Чемпіон.
Чемпіон.
Гном.
Гном.
Чоп. Топ.
Гном.
Ноу.
Гном.
Е, гном.
Гном.
Липа.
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 Корабель.
Молодці, молодці.
Да-да-да.
Наташа, люб, любе слово. Кава! Кава!
На черзі чоловіча команда.
Зараз.
Володя.
Будемо мочили.
Володя.
Будемо мочили.
А не треба, не треба підговорювати
Володя, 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 люблю тебе. А, ти
Я тебе люблю, да.
його.
Я, я це відчуваю.
Давайте, хлопці.
Музика не змінюється, понятно. Привіт.
Показувати не треба. Кажіть, кажіть.
Да, да, да.
Увага!
Починаємо.
Час пішов. Гороскоп.
Гороскоп.
Козуб.
Гороскоп.
Я пішов.
Гороскоп.
Ананас.
Ананас.
Ратата.
Ананас.
А...
Ананас.
Ананас.
Абордаж.
Ананас.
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 Календар.
Календар.
Нарізка.
Календар.
Тарілка.
Календар. К, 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 К. Календар.
К, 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 Т, Та, А, Ви, Італьяно!
Давай, італьяно.
Фондю.
Чого ти так рано здаєшся?
Ти серйозно? Фондю.
Утюг.
Фондю.
Фундю.
Красава!
Клумба.
Клумба.
Тумба.
Клумба.
Тумба.
К, К, К.
Ку.
Клумба.
Клумба.
Мавка.
Ви.
Мавка. Мавка.
Мавік. Мавік.
Мавка.
Пала.
Мавка.
Маве! Ма! Ма на ма!
Мавка.
Ма!
Мавка.
Ма, а третя що?
К. К.
Мавка!
Петарда.
Петарда.
Педан.
Петарда.
Педанка.
Петарда.
Жінка педан.
Т, Т, петарда.
Перданка.
Петарда.
Педант.
Петарда! Ні, ні, не було.
З С У.
З С У. З С У.
Тенол. Тенол, енол, еталон.
Микола, ти що?
Ти, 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 слухай, ти просто витрачав час на те, щоб все зримувати у себе в голові. Красавчики. То дев'ять чи десять? Пане суддя, дев'ять чи десять?
Не чує баба.
Зараз дізнаємось. Quatoshi, що за слово ратата?
Так. Я придумав тільки що. Ну, воно звучало так нормально. Все.
І так впевнено каже ратата. Я вгадав? Володя телефонував педан.
Так.
Каже, нащо ви розбудили всю його сім'ю? Педан, педанка, педант.
А що було, пане суддя?
А то була петарда.
Пекарда?
Чоловіки, чотири правильно складених петарди.
Бум!
Мужик!
Скайлер писала нову пісню. На слово «роги» вона впевнено казала «іго-го». І намагалась переконати Лесю, що то таки було «іго-го». А Наталка Денисенко вгадувала за всіх.
Дивіться.
На жаль, що я не можу зарахувати вам вгадані слова не вашої черги. Тобто Джавелін я вам не зараховую.
Так вона ж сказала, чи ні?
Це біда.
Лєра не сказала Джавелін.
Е, головне, щоб нам ті джавеліни давали, пане суддя, а слово можете не зараховувати.
Згоден. Згоден. Ну і зрештою, Леся Іванівна, як називається конкурс? По губах.
Ти вже шостий рік веду цю програму.
А вам би хотілося надавати по руках, тому що ви рукою показали слово «гном».
А чого? Нічого рукою. Нічого рукою.
Отого гномика я вам зарахувати не можу, бо там була підказка. І тому перемога чоловіків чотири три.
А було чотири чотири.
Це подстава.
Сильно, сильно.
Мужики, я ж вам казав, пацани, я ж вам сказав.
Сильно. Наталка!
Увага, запитання таке. Скільки відсотків жінок не будуть зустрічатися з чоловіком, який тільки-но, тільки-но розійшовся з іншою?
О, мені здається, що
Ми мовчимо.
М-м, дивіться,
великий.
Не будуть
дивіться.
Не будуть
А
зустрічатися, які тільки що
зустрічатися?
звідки, а звідки вони будуть знати?
розійшли.
Насправді є різні дівчата.
дев'яносто.
Ну, типу, е,
Я не буду зустрічатися, він все плаче ще за колишньою, там, знаєш.
Відсоток невеликий просто через те, що дівчата не будуть знати, що у хлопця закінчилися відносини. Або яка є різниця, якщо... Ну, хоча, з іншої сторони, вона ж може думати, що а, вдруг вони помиряться, він до неї знов піде.
Вона може сказати тако: я взагалі-то не
Не зустрічаюся
Мені все.
зустрічаюся з тими, хто тільки розійшовся.
з тими, хто...
Ага.
Ну ладно, проведи мене додому.
Ну, ладно, заходь на каву.
Так.
Факту, думаю, до тридцяти відсотків.
Да.
Малий відсоток.
Менший відсоток не буду зустрічати.
Менше? То може, то може ще менше, може
Ну,
Я думаю,
двадцять п'ять?
я кажу,
п'ятдесят.
Ні.
приблизно тридцять. Але кажу, відповідають же на опитування, будуть відповідати, я не така, допустим.
Так.
Я не буду це. А по факту це ж, ну, ж,
Дівчата,
Добре, давайте тридцять два,
по-другому.
пробачте, що ми такої думки.
пацани, тридцять два зуби у нас, тридцять два, значить, тридцять два.
Давайте тридцять п'ять.
тридцять два? Ну давай тридцять два.
У нас є відповідь, Катоша.
тридцять два відсотки. Ми думаємо, що тридцять два відсотки.
це, ну, це що, стільки, скільки в тебе зубів, чи що, Катоша?
Да.
Ну, що значить тридцять два відсотки?
Ми, ми від цього і відштовхувалися, якщо чесно.
тридцять два відсотки я приймаю цю відповідь, увага на екран. Тільки через те, що цю відповідь назвав, назвав Катоша. До побачення, до побачення.
Рівно в два рази більше.
До побачення.
А якщо чоловік вам не каже, що ось я вчора розійшовся з колишньою, а просто починає з вами спілкуватись, залицятись, ні вчора.
Ти вчора розійшовся з колишньою? Наступний, будь ласка, підходьте. Ну, це приблизно так.
Отже, хлопці, ви не докаднали це питання.
І бонусну тисячу гривень не отримаєте.
Це смішно.
Дві тисячі гривень в чоловіків, три в дівчат.
Браво!
Нічого, нічого, бачите, вже нас доганяємо. Далі буде більше.